Божі слова на кожен день. Сатана розбещує людину за допомогою знання і контролює її, використовуючи славу та вигоду. Із п'яти способів, у які сатана розбещує людину, перший, про який ми згадали, це знання. Тому розглянемо знання як першу тему нашого спілкування. Сатана використовує знання як приманку. Слухайте уважно. Знання – це всього лише певна приманка. Людей заманюють до того, щоб старанно вчитися та щоденно вдосконалюватися, перетворювати знання на зброю та озброюватися ними, а потім застосовувати знання, щоб відкрити ворота в науку. Інакше кажучи, що більше знань ти здобудеш, то більше ти зрозумієш. Сатана розповідає людям усе це. Він говорить людям, щоб вони виховували високі ідеали, коли вони засвоюють знання, навчаючи їх розвивати амбіції та прагнення. Непомітно для людини сатана передає безліч подібних послань, змушуючи людей підсвідомо відчувати, що ці речі правильні або корисні. Самі того не знаючи, люди стають на цей шлях, не відаючи, що їх ведуть уперед їхні власні ідеали й амбіції. Крок за кроком, на основі знань, даних сатаною, вони мимоволі вчаться тому, як мислять великі чи відомі люди. Вони також пізнають дещо зі вчинків людей, яких вважають героями. Що сатана відстоює для людини в учинках цих героїв? Що він хоче прищепити людині? Те, що людина має бути патріотом, мати національну цілісність та бути героїчною духом. Чого людина вчиться з історичних оповідань або біографій героїчних особистостей? Мати почуття особистої відданості, бути готовим на все заради своїх друзів і братів. У рамках цього знання сатани людина несвідомо вчиться багато чому, що взагалі не є позитивним. Люди навіть не помічають, що підготовлене сатаною насіння саджається в незрілі уми людей. Це насіння змушує їх вважати, що вони мусять бути великими людьми, мусять бути відомими, мусять бути героями, патріотами, людьми, які люблять свої сім'ї.
а також людьми, які зроблять усе для друга і мають почуття особистої відданості. Спокушені сатаною, вони, самі того не знаючи, йдуть шляхом, який він їм приготував. Коли вони йдуть цим шляхом, вони змушені приймати правила життя сатани. Цілком несвідомо вони виробляють свої власні правила, за якими живуть, але це не що інше, як правила сатани, які він насильно прищепив їм. Сатана змушує їх у процесі навчання формувати власні задачі та визначати власні життєві цілі, правила життя і напрямок у житті, увесь час прищеплюючи їм сатанинське, використовуючи історії, біографії та всі інші можливі засоби, щоб потроху спокушати людей, доки вони не заковтнуть приманку. У такий спосіб у процесі навчання одні віддають перевагу літературі, інші – економіці, треті – астрономії або географії. Окрім того, є ті, кому починає подобатися політика, комусь подобається фізика, комусь хімія, і навіть є ті, хто все ж віддає перевагу теології. Усе це – частини більшого цілого, чим є знання. У глибині душі кожен із вас знає справжню суть усього цього. Кожен із вас стикався із цим раніше. Кожен із вас здатний нескінченно говорити про ту чи іншу із цих галузей знання. І тому зрозуміло, наскільки глибоко це знання ввійшло в розум людей. Чітко видно, яке місце займає це знання у свідомості людей і який глибокий вплив воно на них чинить. Як тільки хтось розвиває інтерес до будь-якого аспекту знань, коли людина глибоко закохується в нього, у неї несвідомо розвиваються амбіції. Деякі люди хочуть бути письменниками, деякі хочуть бути авторами літературних творів, деякі хочуть зробити кар'єру в політиці, а деякі хочуть займатися економікою і стати підприємцями. Крім того, є певна частка людей, які хочуть бути героями, бути великими або знаменитими.
Незалежно від того, якою людиною хтось хоче бути, його мета полягає в тому, щоб прийняти цей метод отримання знань і використовувати його для власних цілей, для реалізації власних бажань, власних амбіцій. Як би добре це не звучало, чи хочуть вони здійснити свої мрії, не змарнувати своє життя або побудувати певну кар'єру, вони плекають ці високі ідеали й амбіції. Але для чого, по суті, усе це? Ви коли-небудь раніше роздумували над цим питанням? Чому сатана так діє? І з якою метою сатана навіює це людині? Ваші серця мають чітко розуміти це питання.